Мені вернулося сторицею. Матінко, ваша любов поєднала нас у сім'ю. Одне серце, разом поєднані, окремо зіпсовані.
Одне серце, разом поєднані, окремо зіпсовані.
Фільм натхненний психологічним трилером Помаре. Емі, тебе треба посвятити.
Усі ті діти, від них мурахи по тілу.
Озвучено для ютуб-каналу ArtymKo.
Уяви, що там роблять з Емі.
Ні! Про зниклу школярку, яку викрали з містечка Вудфолд. Ти останній, хто її бачив.
Ця зміна торкнеться нас усіх.
У мене погане передчуття, Джо.
Дівчинка не вернулась додому, і лише Едріан Бофор відома її доля.
Я сумнівалася в побаченому. Ти була там! Мусиш очиститися від усіх гріхів. Ти готова до очищення?
Тереза Палмер, Міранда Отто, Гай Пірс. Правда ховається у напівтонах.
Ми їй не потрібні.
Не кажи так.
Де вона?
Емі!
Емі, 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 Емі!
Емі! Не став запитань, відповіді на які не хочеш чути.
Я лише хочу знати правду. Ти її вбила?